Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми далі стежимо за ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни, тому обов'язково залишайтеся з нами. Трансляція цього етеру також триває на фейсбук-сторінці телеканалу Ті вісім плюс. Лікарні Хмельниччини можуть безоплатно отримати гібридні сонячні станції. Greenpeace та Європейська рада із виробництва сонячної енергії об'єдналися, аби підтримати критичну інфраструктуру. Власне, надихнулися, надихнули Єврокомісію країни-члени Є С створювати фінансові та логістичні можливості для безперешкодної доставки та встановлення фотоелектричних модулів в Україні. Тому оголосили конкурс на безоплатне надання гібридних сонячних станцій. Детальніше про це поговоримо із старшою кампейнеркою Greenpeace Україна. З нами на зв'язку Поліна Колодяжна. Вітаю вас, пані Поліно, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, власне, ці гібридні сонячні станції, як вони виглядають і як вони працюють?
Так, існує два типи сонячних станцій – це мережеві та гібридні. Мережеві станції можуть працювати тільки коли є електроенергія в мережі. Тобто під час блекаутів вони, на жаль, не працюють. І альтернатива їм – це гібридні станції, тобто, по суті, це сонячні панелі, це також інвертор і е, акумулятори, які встановлюються всередині закладу. Вони забезпечують безперебійну, безперебійне е, постачання сонячної сонячної енергії.
Яку потужність вони можуть забезпечити?
Ми, власне, в рамках цього проєкту аналізуємо, яку кількість електроенергії використовує заклад, підраховуємо разом з експертами і потім вже визначаємо. Тобто для кожної лікарні, яка буде подаватися, для кожного закладу, який подається в рамках наших проєктів, ми визначаємо різну, різні потужності.
Угу. Розкажіть про те, як співпраця загалом із Європейським Союзом почалася, як зародився цей проєкт?
Так, ну, почалося все, все загалом, коли Greenpeace прийшов в Україну, це було на початку повномасштабного вторгнення. Наші експерти європейські почали моніторинг ситуації на окупованих станціях, електростанціях, тобто в Чорнобилі, в Запоріжжі. І це, власне, вже почалося, ця співпраця, тому що, окрім того, що ми здійснювали моніторинг, ми також ретранслювали це в Європу, розповідали, що відбувається, розповідали про злочини Росії в нас в Україні.
що саме відбувається. І декілька місяців, коли в нас було пошкоджено багато об'єктів інфраструктури, і вже з вересня ми відкрили представництво в Україні.
Щодо станцій, хто для лікарень Хмельниччини, зокрема і всієї України, готовий їх надати?
Це, власне, наші партнери, це організація І Ес Ем Сі, це велика сонячна організація європейська, і вони і, власне, свої сонячні станції, і інших партнерів в Євросоюзі хочуть надавати. Також в нас є партнерство з німецькими асоціаціями, які вже надавали станції, які так само в рамках цього проєкту будуть надавати.
А як відбувається їх постачання до України? Тому що у вас вже були приклади встановлення, ми про це поговоримо. Власне, як постачання відбувається?
Насправді все дуже просто. Визначається об'єкт, на який постачається станція, визначаються потужності, кількість сонячних панелей, інвертори, акумулятори. Все це збирається і вже в залежності від технічних особливостей, там, знову ж таки, наприклад, якщо це установка наземна, то там одна конструкція, якщо це установка на даху, то трошки інша. Підраховується вся ця кількість, збирається в Європі, громада чи об'єкт готує документи відповідні, там, ТЕО і інші дозвільні документи для встановлення цієї станції. Це відбувається паралельно, щоб максимально швидко забезпечити лікарню, школу, садочок чи щось інше вже цим станціям.
На початку минулого року були встановлені такі станції у Гостомелі і у Миколаєві. Розкажіть, чому саме ці міста і як там все функціонує?
Так, загалом дуже багато різних проєктів і напрямків, і один з них ми вирішили спробувати технологію, яка б допомогла зменшити використання дизель-генераторів. Тому ми встановили невеличкі гібридні станції в амбулаторії в школі, п'ятикіловатні. Це ці об'єкти невеликого, двісті п'ятдесят квадратних метрів до трьохсот, визначалося за тими потужностями, які використовують ці об'єкти, визначалося за потребами, тобто, наприклад, амбулаторія, яка має, окрім того, що забезпечувати допомогу населенню, в них є холодильники, в яких вони зберігають вакцини, тобто в них має бути безперебійне електропостачання. Так, тому Саме амбулаторію ми вирішили, і через те, що це саме п'ятикіловатна станція, але з десятикіловатними акумуляторами, ми вирішили спробувати на них і підключили, власне, цю гібридну станцію до дизель-генератора для того, щоб подивитися, спробувати, як, як вони в парі будуть працювати і наскільки зменшиться використання дизель-генератора. І, власне, в цій амбулаторії в Миколаєві вони цим генератором взагалі не користуються. І зараз ми робимо дослідження, аналіз, і за декілька за місяць, буде вже рік, як працює ця станція, зробимо проєкт показовий, як можна зменшити це використання.
Окрім Гостомеля і Миколаєва, чи, можливо, ще якісь зараз проєкти є в роботі або були реалізовані?
Так, у нас, власне, перший пілотний проєкт було реалізовано в Горенці, це Київська область. Це село, яке дуже сильно постраждало від обстрілів, тому що воно знаходиться поряд з Бучею, з, з Ірпенем, і, власне, обстрілювалося дуже сильно. І частина громади також була окупована. І там є амбулаторія, яка пошкоджена, там була пошкоджена система опалення газова. От ми разом із громадою і із залученням наших громадських організацій українських, власне, зробили це відновлення, тобто за рахунок бюджетних коштів було зроблено ремонт, і за рахунок наших коштів було замінено систему опалення на більш на, на екологічну, на теплові насоси ґрунт-вода і встановлено сонячні станції. За рахунок цих теплових насосів громада і, власне, амбулаторія опалюється в екологічний спосіб, не використовуючи викопне паливо і, відповідно, без викидів вуглецю. І за рахунок сонячної станції так само одинадцять кіловатна, вона невеличка, але вона забезпечує повністю потреби в сонячні дні, в несонячні трошки менше. Вони функціонують, вони не відчувають блекаутів абсолютно. Розповідали, що буває так, що вони навіть не знають, що є відключення світла. І ще одним таким великим плюсом є те, що під час перших блекаутів люди почали використовувати цю амбулаторію, окрім як медичний заклад, ще як пункт незламності. От. І, власне, це був перший проєкт, і ми реалізовуємо подібні проєкти, там, де ми показуємо, наскільки важливо комплексно реконструювати будівлю. Тобто, що означає комплексно, це окрім замін вікон, дверей, ремонтів, це дотримання всіх енергоефективних заходів для того, щоб будівля не втрачала тепло і, відповідно, не використовувала більше електроенергії на опалення. Ми встановлюємо теплові насоси, ми встановлюємо сонячні станції, досліджуємо, показуємо це як гарний приклад для інших будівель, які так само хочуть переходити на більш екологічні способи. Ну і окрім цього, звичайно, чим важливі ці проекти, це тим, що ми досліджуємо і показуємо, наскільки децентралізована система електропостачання більш стійка до обстрілів, до, до, на жаль, такої ситуації, в якій ми зараз знаходимося. І е, також, е, тобто, за рахунок того, що громада стає більш енергонезалежною, е, за рахунок того, що сонячні станції більш стійкими. Наприклад, якщо стаються якісь обстріли, якщо станція пошкоджена, вона продовжує працювати. Достатньо замінити просто одну панель, і, і станція далі працює. І це набагато швидші рішення, набагато більш екологічні і дешевші. От, тому це в нас такий великий напрямок роботи – показати, наскільки відновлювальні джерела енергії важливі, особливо зараз для України. Тому що, як би наші вороги не старалися, але сонце їм не знищити.
Давайте тоді про конкурс детальніше поговоримо. Чому саме такий формат обрали для того, аби обрати ті лікарні, де будуть встановлені станції?
Чому ми обрали саме кластерні і надкластерні лікарні? Тому що ці лікарні – це лікарні, в яких є ресурси і технології для надання більш складної, скажімо так, медичної допомоги, для більш складних і рідкісних випадків. Це багатопрофільні лікарні в межах госпітальних округів, які забезпечують потреби населення в їх найбільш поширених і складних випадках. Тому ми вирішили саме ці саме лікарні підтримати, тому що, власне, коли проводиться операція, хірург не може сказати пацієнту про те, що зачекай, в нас зараз блекаут, ми зараз включимо генератор, на що витрачається декілька хвилин, і далі продовжимо. То ці заклади мають забезпечуватися безперебійною електроенергією. В умовах конкурсу це розповсюджується на всі території України, не окуповані там, де не проводяться бойові дії. Тому ми закликаємо представників громад, представників лікарень подаватися на цей конкурс і, і хочемо, <laughs> скажімо так, якнайбільше допомогти. І в нас наразі по країні в дев'ятнадцяти В дев'ятнадцяти областях приблизно майже триста подібних лікарень. До прикладу, в Хмельницькій області надкластерних лікарень шість, кластерних дев'ять, п'ятнадцять лікарень, які можуть подаватися на цей конкурс. От, ми працюємо всі анкети, ми дивимося, де найбільші потреби. От, і, власне, сам конкурс триватиме до двадцять п'ятого березня, але оскільки він відбуватиметься в декілька етапів, ми будемо починати відбирати перші лікарні вже найближчим часом. Тому закликаємо всіх подаватися.
Чи окреслені у вас якісь інші вимоги до тих, хто може подати заявку?
Насправді, самі заявки дуже прості. Єдине, що так, кластерні, кластерні – це єдині умови, інших умов нема. Тому можуть подаватися всі, хто входить в ці категорії. Для нас важливо, щоб ці заявки були гарно заповнені, тобто всі питання дуже важливі, починаючи від того, яку кількість пацієнтів обслуговують, кому надаються послуги медичні, і закінчуючи тим, чи є вже досвід там, в громадах чи в лікарні по встановленню В Д Е, тому що це теж важливо, чи, можливо, є там підрядники, які можуть допомогти. Тому що наразі такою великою проблемою є також і організації, компанії, які можуть встановлювати сонячні панелі.
Щодо конкурсу, ще розкажіть, як подавати заявку, де це робити?
В нас є вся інформація і на сайті, і на Фейсбуці Greenpeace Україна, в Телеграм-каналі. Все дуже просто: скачати два документи, заповнити їх і відправити на імейл, який так само вказано в анонсі.
Переможців конкурсу, чи це буде одна амбулаторія, чи їх буде кілька?
Ні, їх буде багато. Перші переможці це буде, знову ж таки, в залежності від потреб лікарні. Тобто зараз складно сказати, бо одна лікарня може потребувати п'ятдесят кіловат сонця, а інша сто. Тому, але ми передбачаємо, що ми визначимо переможців, це буде п'ять-шість переможців в найближчі два-три тижні.
Давайте от тоді поговоримо про, про цей курс, про який ви трохи згадали.
Це буде перший.
Greenpeace ініціювали курс монтувальниці сонячних електростанцій, аби дати жінкам можливість опанувати нову професію. Ну і, власне, ми розуміємо, що через війну зараз все більше жінок мають опановувати так звані чоловічі професії. І, власне, є дуже велика потреба на ринку у таких спеціалістах. Розкажіть, яким був відбір на цей конкурс?
Так, наш пілотний проєкт відбувся влітку двадцять четвертого року. Того разу серед вимог було досвід, попередній досвід роботи або відповідне навчання, диплом. І ми навчили десять жінок. Це було дуже, дуже потужно, тому що ми отримали дуже багато заявок від різних жінок, які хотіли опанувати нову професію. Ми побачили, що є великий попит, що є великий інтерес. Тому ми вирішили продовжувати конкурс. В цьому році ми хочемо навчити п'ятдесят жінок. Умови будуть трошки інші. Це буде, для, частково це буде так само потребуватиме досвіду, частково це буде для жінок, які не мають жодної освіти, досвіду, нічого, знань в цій галузі, навчатимемо з нуля. Так само ми будемо допомагати здобувати перший досвід, будемо допомагати працевлаштовуватись жінкам. От, і загалом цей конкурс показав, по-перше, що немає абсолютно нічого неможливого для українських жінок. Українські жінки можуть абсолютно все. Тобто ми показали, що, в принципі, це поняття чоловічої професії, вони, воно, його вже не існує.
Це навчання, скільки воно тривало для учасниць першого етапу, першого відбору?
Воно ділилося на два етапи. Перший було, етап був онлайн-навчання, тобто самостійне навчання, проходження модулів. І другий етап – це було тиждень практичних занять. Вони відбувалися в Києві, тобто жінки навчалися встановлювати, монтувати станції власноруч. І серед десяти жінок декілька вже почали працювати в цьому напрямку, в цій галузі.
Ви допомагали з працевлаштуванням їм?
Ми познайомили їх з нашими партнерами, з компаніями, які насправді дуже зацікавлені, тому що брак кадрів на всіх рівнях існує, і так само і в компаніях. Вони дуже зацікавлені в тому, щоб отримувати можливості працевлаштовувати нових людей і, і жінок. Ми надавали сертифікат, наша компанія-партнер, яка, власне, надавала знання, це Академія «Атмосфера». Вони надають сертифікат, який дуже добре котується серед українських компаній по встановленню сонячних станцій.
Цього року чи вже запланували, коли буде новий набір?
Поки що ми завершимо підготовчий етап, і наприкінці лютого будемо оголошувати конкурс. Це все буде в нас і на сайті, в соцмережах, вся ця інформація. І в кінці лютого ми почнемо вже відбір анкет.
А які вимоги до учасниць зазвичай ставите? Вікові категорії, можливо, так далі. Досвід, ви згадували, що досвід може бути, може не бути. Які ще?
Насправді для нас найважливіше – це мотивація, це бажання жінки розвиватися в цій галузі, це мотивація, це екологічність, це найголовніше. Тому що ані вік, ані можливості, вони не, не являються перепоною. Тому що в, в процесі встановлення сонячних станцій є багато етапів різних. Одні з них потребують фізичної сили чи досвіду, інші ні, тому можливості є для кожної.
Ми вам дякуємо, пані Поліно, що ви доєдналися до нашого етеру. Будемо стежити далі за реалізацією ваших проєктів. І нагадаю, що з нами на зв'язку була старша кампейнерка Greenpeace Україна Поліна Колодяжна.